Доброго дня всім! Сьогодні з вами створимо певний проєкт, попрацюємо з ем, циклічністю, і вийде в результаті у нас типу така гра, при якій е, буде щось відбуватися по факту, але ми не будемо приймати в принципі участь в цьому. От, е, зрозумійте вже в кінці, коли буде готовий результат. Добре, давайте почнемо з того, що м, нам потрібен старт для виконання нашої програми. Почнемо з прапорця по стандарту і е, з події так, і давайте зразу же е, виконаємо певні такі задачі. Я хочу зробити спочатку, щоб в мене е, мій котик постійно переміщався від однієї стінки до іншої. І е, зробимо це таким чином. Ну, по-перше, от переміщення, переміщення наше — це перемістити десять кроків. Е, давайте спробуємо, поки що просто десять кроків підставимо. Запускаємо, дивимося, що котик е, крокує кожного разу, десять кроків е, у нього е, відбуваються, але нам цього мало. Я хочу, щоб він постійно робив, е, виконував цю команду, переміститись на десять кроків, і він е, йшов, давайте ось так переміщу його вручну, щоб він йшов у нас постійно. Так, і ми бачимо, що він сховався у нас за стінку. Що робити в такому випадку? Я хочу, щоб він у нас просто знову ж відштовхувався і, і йшов в іншому напрямку. І так, якщо на межі, то відбити. Вставляємо і дивимося. Працює, лише в нас кіт з вами перевернутий. В плані, якщо це потрібно мені із котиком, то ми можемо з вами просто закинути сюди стиль обертання зліва направо. І у нас з вами він почне бігати в правильному вигляді. Але скажу так, нам не зовсім потрібен котик. Чому? Так, він у нас бігає, все правильно робить, але ми зробимо дещо інше. Отже, заходимо до котика, до його образів, і нам з вами, так, перше видаляємо, інший також. Ось тут у вас має бути, мені заважає у відео мій значок <laughs> мого зображення, але у вас, в принципі, ось тут є Така синя емблемка, значить, сюди натискаємо і з'являється тут у нас з вами пензлик, малювати, і ви можете створити новий спрайт. Я ж зараз зроблю, просто виділю всього мого котика і його видалю. Отак от. І тепер в мене також вільний, в принципі, чистий лист, я можу робити з цим образом, що я побажаю. І так, я бажаю створити коло. Так. Ось таким чином зробимо м'ячик певний. Так, є. Єдине, що я все-таки створю на ньому межу певну, щоб було якось відрізнялось, ну, ми бачили ці кольори. Так, давайте і трішки товстішим його зробимо. От такого плану. Так, добре, давайте, може, трішки зменшимо. Ось так. Так, тепер е, у нас є м'ячик, який, по суті, буде справа наліво стрибати. До речі, зверну, звертаю увагу, що стиль обертання для ідеально круглого кола не буде мати ніякого значення, якщо ви щось зміните. Тому в нас немає сенсу в цьому взагалі е, блоці. Так, давайте, значить, тепер додамо той блок, який нам змінить траєкторію нашого польоту. Е, причому лише на старті. От, нам більше не потрібно ніде змінювати цю траєкторію. Давайте поставимо на сорок п'ять градусів, наприклад, так. І поставимо <clears throat> початок нашої програми. Можна також е, вказати, де почне наш м'ячик нашу дорогу, скажімо так. І так, е, є такий блок перемістити в X Y. Що це означає? У нас з вами тут є така певна система координат. Е, колись про неї, можливо, пізніше більше розкажу. Ну, в принципі, якщо коротко, то є у нас з вами X та Y значення, і нам потрібно вказати значення нуль і нуль, в результаті чого наш м'ячик почне свій рух рівно із центру нашого ігрового поля. Ось так, таким чином бачимо. Само собою, що повернути напрямку він буде лише починати гру сюди, можна налаштувати все це, але нам це не важливо зараз. Так, до речі, можна перейменувати. Ось у нас спрайт один. Звертаю увагу, спрайт один. Це у нас з вами спрайт, він е, є об'єктом, хто пам'ятає. Е, значить, спрайти є рухомі. Сцена, нагадаю, ось збоку вона є нерухомою.
А, значить, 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 перейменуємо давайте. Візьмемо, напишемо, що це у нас з вами м'яч. Ну, м'ячик, м'яч. Так. Знаю, трішки не, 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 недостатньо одного знаку, але неважливо зараз. Так, що мені тепер важливо? М'ячик у нас стрибає по полю, але в нас чогось не, ну, недостатньо нам. Значить, чого саме? Заходимо до нашої сцени. Тло. В даному випадку воно пусте, ми можемо його тут прямо і малювати. І бачимо пустий лист паперу. У нього ще є ось тут така рамка, це по суті той екран, який ми будемо з вами бачити його розміри. Тому от якраз бажано по ньому і йти нам. Отже, малюємо лінії відносно з центру, можливо, не зовсім рівно вийде, але це вже така справа. Так, давайте спробуємо. Так, ну якщо не вийшло там ідеально рівно, ну нічого страшного. В принципі, в принципі, нам потрібно просто, щоб воно було. От, щоб воно ідеально рівно стояло, нам ніде не, це не вказано, нам воно таке не, не потрібно обов'язково. Так. Єдине, що ось такого плану поправлю. Добре, є. Значить, тепер ось у нас з вами є заповнення було для м'ячика, ми ще не робили, і є межа. Колір е, лінії в даному випадку. Добре, значить, ми робимо зараз чотири кольори. Ось один є. Далі я можу його здублювати, цю лінію, вставити, і з'являється ідеальна копія. Так, ми скопіювали, по суті, цю лінію. Далі, якщо це у нас копіювати, це вставити, дивимось далі по інструментам. У нас є видалити, віддзеркалити зліва направо і зверху вниз. Мені потрібно зліва направо. Бачимо, перевернула мені повністю мою лінію. Так, тепер знову ж таки її підвигаємо, ставимо сюди. Так. Ну, десь таким чином. Тепер її просто змінимо колір. Давайте, ну, на червоний, наприклад. Так, і можна виділити ці дві лінії відразу, копіювати, вставити. Так, і відзеркалити по вертикалі. Так, і вставимо сюди вниз ці наші копії. Є. Тепер лише на них треба замінити, нам потрібно колір. От, синій, наприклад, так, і е, Зелений. Єдине, що, можливо, треба, потрібно було зробити, це товщину лінії. Ну, давайте вже тепер прийдеться вручну трішки мені його так налаштувати. Так, на сім, на сім я поставив, так. За допомогою шифта зажатого можна виділити по декілька об'єктів. Так, от є. Далі. У нас є певні лінії різного кольору. Для чого вони мені потрібні? Ми будемо з вами фарбувати саме в цей колір. Ем, що нам потрібно для цього? Нам потрібно м'ячики різних кольорів. Отже, візьмемо так, що це наш образ є основний. Так? Давайте основа. Отак. Основа. Образ основа. Далі. Я його дублюю. І ми беремо цей м'ячик. Простіше буде за все просто перефарбувати в, саме в той колір. Ну, можна тут погратися трішки, типу, скопіювати всі ці лінії, але ми можемо на око просто взяти цей колір, який нам потрібен. От, наприклад, ну, жовтий. Так, просто, ой, вибачте. Обов'язково м'ячик спочатку потрібно вибрати стрілочкою. Так, от вибрали е, жовтий колір. Все, от м'ячик жовтого. Далі, е, давайте найменуємо його жовтий. Далі дублюю. Е, знову вибираємо м'ячик уже на копії. І беремо, перефарбовуємо, ну, синій колір. Давайте, ось так. Оп. Е, синій. Синій. Далі дублюємо, знову ж таки, вибираємо, давайте зелений створимо. Зелений. Зелений. Ну, десь так. Кого? І залишився червоний. Так. Червоний. Так, є. Ще то я в ту сторону ходив, не пам'ятаю. Так, ну, такого плану нехай. Так, є. Для чого нам ці кольори? Зараз зробимо так, щоб коли ми торкаємось певного кольору, образ змінювався на відповідний.
По нашому кольору, і таким чином буде м'ячик стрибати і міняти свої кольори по полю. Ну, от бачимо, зараз він не змінюється. І я взагалі скажу, що нам потрібно зайти, значить, у вигляд, вигляд, змінити образ на, і вибираємо основу. І кидаємо під прапорець. Це для того, щоб гра починалася з основного кольору. Далі. Якраз тут і починаються наші певні, скажімо так, умови. От якщо ми, ми додали з вами циклічність завжди, ми з вами завжди виконуємо е, зараз дві дії: це перемістити на десять кроків і якщо межі відбити. А тепер починаємо, значить, виконувати свої умови, такі як якщо, і робимо якщо. Так, додаємо давайте сюди відразу, якщо торкається, давайте так ось візьмемо. Якщо торкається кольору, так. І дивіться, сюди натискаємо, можна вибрати, ось у нас з вами є такий ось тут пензлик, і переносить нас на ігрове поле. Це для того, щоб ми могли вибрати колір з іншого якогось елементу. Якщо торкається от кольору якогось. Дивіться, у нас з вами є різні відтінки. Колір, дивіться, номера он дев'яносто дев'ять, дев'яносто два, дев'яносто шість. Тобто кольори можуть відрізнятись, хоч вони е, і подібні, але їхній номер може бути різний. Різний, е, е, ну, тон кольору може бути інакший, тому тут уважно, тому що може не спрацювати ваша програма. І так, <clears throat> я краще ще раз, щоб точно впевнитись, виберу ось червоний колір. Бачимо, що мене перенесло колір нуль, насиченість сто і яскравість сто. Мене перенесло. Так, от, щоб червоний почав працювати. Єдине, що я той, давайте, напевно, по кольорам йтимемо. Жовтий, синій, зелений. Так, з жовтого почнемо, давайте. Тут немає, в принципі, різниці, але вже робили по образам, нехай буде так. Ой, так, стоп. Не може бути такий колір. Оп. Є. Е, і що повинно виконуватися? Значить, читаємо нашу умову. Якщо торкнеться цього кольору, то якщо і то. Якщо він торкнеться, то повинен виконати певну дію наш м'ячик. Яку дію він має виконати? Він має змінити образ на якийсь, якийсь інший. Тут можна, звісно, і з кольорами гратися, але це занадто все з тима е, ефектами дуже складно і воно все одно не точно буде. Цей варіант кращий. Е, отже, вставляємо змінити образ на жовтий. Якщо торкаємося жовтого кольору, то у нас з вами зміниться на жовтий. Перевіряємо.
Є, спрацювало, зрештою не працює поки що. І так, я зупинив виконання проєкту, дивимо проєкту нашого. Беремо на блоці «Якщо», права кнопка миші натискаємо і дублювати. Так, простіше, швидше. І тепер ми з вами можемо просто змінити колір, якого буде торкатися наш, наш м'ячик. Вибираємо синій колір. Якщо торкнеться синього кольору, то зміниться на синій, вибачте. Так, далі. Е, знову ж таки, можна тепер здублювати ці оба блоки, частини ці наші, і е, змінюємо наші кольори, підставляємо, що нам потрібно. Не пам'ятаю, який там йшов, зелений, напевно, по черзі. Так, е, якщо торкається зеленого, то у нас з вами... Так, стоп. Господи, вибачте, мене трішки тривога збила з пантелику. Так, торкається е- кольору синього. Ой, синьо-червоного на червоний. Так, дивимось. Так, є. Є, є, є. Тобто, відповідно, змінили все під те, що нам потрібно. Так, в принципі, основна задача виконана, те, що ми хотіли зробити, те, що я хотів вам показати. І м, давайте так, буде чесним той момент, що ви зробите вдома самостійно всередині ще один ромбик різних інших кольорів і зробите так, щоб м'ячик на них реагував. Все, всім гарного дня, на все добре.